Доброго дня. Миколаїв, двадцять четверте серпня, двадцять третій рік. Сьогодні у нас свято державне. Але ми працюємо, тому що святкувати будемо після перемоги. Зараз не до свят. Свято в голові, а робота в полі. Сьогодні ми працюємо на городах. Не думав і знімати відео. Проводимо дискування. Тут у нас була пшениця шпалівка. Вон втрати які. Зараз, ох, ніфіга собі втрати. Да, найдіть комбайн, який не робить втрати. Ну, такі втрати, втрати. Як Дон Коса. Але відео не про це. Не про втрати, не про свято, не про дискування. Відео зовсім про інше. Для себе, для нотатку, можливо, буде цікаво. Чи можна вирощувати на півдні України, коли в нас зараз спека на сонці, як я вже виставляв, там сорок дев'ять градусів, пожнивні культури? Я на городі сіяв просо, ну, як вроді так шутя, там посіяли СЗшкою, відео може бачили. Дуже густо вийшло, воно вийшло, зійшло як щетина, ну просо є просо, забило всі бур'яни, там нічого не росте, крім проса, все воно забило, воно стоїть зеленкувате, але дуже густе, як оця пшениця. Але, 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 ось яскравий приклад, чи можна виростити покривні культури, пожнивні. Можна. Ось просо. Ми зібрали тут пшеницю, задискували і зійшло просо. Що це означає? Те, що можна було посіяти. І ми б мали ось такі всходи. Подивіться кущіння. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять пустило пагонів. З одинадцяти пагонів на даний час уже один, два, три, чотири, п'ять, шість кинуло Китиці. Китиці, ви подивіться, які китиці. Забиті. Китиці шикарні. Тобто, якщо його посіяти зарано, не зарано, зарідко. Хай буде воно рідко, хай дуже буде рідко. При отакому кущині, то його можна було п'ять штук на метр сіяти, і хай би собі отак кущилося. І ми б зібрали ще й непоганий врожай. Це я знімаю собі для нотатку, щоб знати. А то я посіяв загусто. Я знав, що так буде, ну я хотів сіно хоча б. Але для сіна то було загусто. А ось це ще один доказ, те, що можна вирости пожнивні культури. Спокійно, навіть на півдні України, де після збирання пройшло там декілька дощиків, і є волога, є солома. Головний, головний критерій, як сказати, правило, теж для утримання вологи, це ось ця солома. Ось солома, ми дискуємо. Ось волога. три сантиметри. Ось, навіть і три сантиметри нема. Ось земля, ось, ось росте стерня, а ось уже волога. Це вже волога. Вона ліпиться. Є волога, туди глибше ще більше. Ми дискуємо зверху, аби прибрати падалицю, щоб не трогати. Солома тримає вологу. Недаром наші предки робили хати з соломи. Багато що штукатурку з соломи зберігає тепло зимою, робить прохолоду. Я колись відео зніму, можливо, у мене багато других тем. Фундуки в мене під соломою і температуру. Там влітку, коли, блін, пече сонце до п'ятдесяти градусів, як зараз, руку засовуєш під солому, там прохолодно. І це товщина соломи п'ять сантиметрів, більше нічого. Вона відбиває сонце, вона зберігає вологу. Парниковий ефект. Навіть якщо випаровується, набирається соломка, потім вночі вона віддає вологу туди ж. Ну, то такі процеси наукові, не будемо туди. Відео у нас про те, чи можна виростити пожнивні культури. Можна. І можна отримати гарний врожай. Є небагато. Це в нас просо і це втрати, це позаторічні втрати. У нас було тут просо.
до пшениці. Ось багато проса, багато зійшло, і воно кущі там такий самий моцний кущ. Ось є багато де тільки сходить, але воно зійшло, ось теж закущилося, тут сім пагонів. Гарних сім пагонів. Ось один кущ. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пагонів. Ось такі китиці. Повторяю сто раз, тому що самому трошки розумію, що зробив помилку, а міг би отримати другий врожай на тих городах, де я після ячменю посіяв просо. Але я його посіяв загусто. Але все буде добре. Це ми по краю там великі кучки були, підпалили, спалили солому, де диски не лізуть геть. А так соломка вся наша зберігається для вологи. Дякую за увагу. Дуже довго розповідав, не кожен витримав до кінця. Хто витримав, тому дякую. Велика повага до вас, що ви слухаєте мої нотатки і дивитесь відео. Дякую вам. Підписка, вподобайка. Слава Україні!